Доброго дня, любі дев'ятикласники! Сьогодні у нас із вами у перший в цьому навчальному році урок геометрії. Тож давайте з вами, будь ласка, заведемо зошити з геометрії. Тобто у нас буде два робочі зошити з геометрії і один контрольний. Один контрольний він буде як для алгебри, так і для математики. Значить, підпишете зошит для контрольних робіт з математики учня такого-то класу Жуківської гімназії, прізвище і ім'я. А і два робочі зошити. Знову ж підписуємо зошит для робіт з геометрії учня 8 класу Жуківської гімназії, прізвище і ім'я. А сьогодні в нас безпосередньо урок геометрії і тема нашого сьогоднішнього уроку, – це повторення за 8 клас. І першу тему, яку ми з вами повторимо, це про чотирикутники. Тож відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть число, дистанційне навчання і тема уроку повторення з теми чотирикутники. Повторення з теми чотирикутники. Повторення з теми чотирикутники. Давайте з вами пригадаємо, що взагалі називають чотирикутником. Чотирикутником називається фігура, <clears throat> яка складається з чотирьох точок і чотирьох відрізків, що послідовно їх сполучають. При цьому жодні три з даних точок не повинні лежати на одній прямій, а відрізки, які їх сполучають, не повинні перетинатися. Дані точки називають вершинами чотирикутника, а відрізки, які їх сполучають, називають сторонами чотирикутника. Тобто вершини я можу ось позначати, де я показую, а сторони теж ось у нас. Вершини чотирикутника називаються сусідніми, якщо вони є кінцями однієї з його сторін. Несусідні вершини називаються протилежними. Відрізки, які сполучають протилежні вершини чотирикутника, називають діагоналями. Значить, ось дивіться, АС, отут <clears throat> ще повинна бути буковка С, АС діагональ і БД буде діагональ. АБ і ДЦ це будуть протилежні сторони, а Б і АС це будуть називатися теж протилежними сторонами. А А, Д, Б, С це будуть у нас вершини, і вони будуть називатися сусідніми вершинами. Так, далі. Сторони чотирикутника, що виходять з однієї вершини, називаються сусідніми сторонами. Сторони, які не мають спільного кінця, називають протилежними сторонами. Так само, як і у трикутника, квадрата, можемо обчислити і периметр чотирикутника. Периметр чотирикутника – це сума довжин усіх його сторін. Сума довжин усіх його сторін. Так, рухаємося далі. Чотирикутник він може бути опуклий, а може бути і неопуклим. Значить, чотирикутник називається опуклим, якщо він лежить в одній півплощині відносно будь-якої прямої, який містить його сторону. На рисунку знизу, нижче, нарисовано опуклий чотирикутник АБЦД. АС і БД у нього будуть діагоналі. А на рисунку справа нарисовано теж чотирикутник АБЦД. Він у нас уже буде не опуклий, тому що АБ і БД будуть його діагоналі. Далі розглядають ще таке, що сума кутів чотирикутника дорівнює 180 градусів. Існує дуже багато видів чотирикутника. Зараз ми кожен вид пригадаємо. Перший вид – це в нас є паралелограм. Паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні. На рисунку у вас наведено ABCD паралелограм. АБ сторона буде паралельна стороні ДС, а сторона АД буде паралельна стороні БЦ. Так, які ж існують властивості паралелограма? У паралелограма протилежні сторони рівні і протилежні кути рівні. Ви бачите, що записано АБ буде дорівнювати стороні ДС, а сторона БЦ буде дорівнювати стороні АД. І сказано, що протилежні кути рівні, тобто кут А буде дорівнювати куту С, а кут Б буде дорівнювати куту Д. І ще одна властивість у паралелограма: кути, прилеглі до однієї сторони, в сумі дорівнюють 180 градусів. Тобто, якщо ми взянемо сторону АБ, до сторони АБ будуть два прилеглі кути, це кут А і кут Б. Сума їх дорівнює 180 градусів. Якщо ми взянемо сторону СД, кут С додати кут Д теж буде дорівнювати 180 градусів. Якщо ми взянемо сторону, наприклад, АС, значить кут С буде дорівнювати куту А. Якщо ми взянемо сторону БД, кут Б буде дорівнювати куту Д. Ну і так далі. Далі, якщо У паралелограмі кути, прилеглі до однієї сторони, в сумі будуть дорівнювати, так, 180, це я сказала. Так. Далі, діагоналі паралелограма будуть перетинатися в точці перетину, і вони будуть ділитися пополам. Тобто, дивіться, діагональ БД буде перетинатися з діагоналлю АС в точці О. І вони будуть ділитись навпіл. Тобто БО буде дорівнювати ОД, а АО буде дорівнювати ОС. Ще одна з властивостей, що діагональ паралелограма поділяє його на два рівні трикутники. Дивіться, якщо ми нарисуємо паралелограм, проведемо діагональ, ми отримаємо два рівні трикутники. Це трикутник АБЦ і трикутник СДА. І трикутник СДА. Вони між собою будуть і далі, а справа це будуть трикутники АБД і трикутник СБД. Вони, ці трикутники, по дві пари трикутників, вони будуть рівними. Рухаємося далі. Значить, тут у нас наступний вид чотирикутника – це в нас прямокутник. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути рівні. Ви бачите перед собою прямокутники, я думаю, всі знаєте, які у нас, що таке взагалі прямокутник. Які існують ознаки прямокутника? Якщо в чотирикутнику всі кути рівні, то він є прямокутником. Якщо в чотирикутнику є три прямі кути, то він також є прямокутником. Якщо в паралелограмі є прямий кут, то паралелограм є прямокутником. І якщо в паралелограмі діагоналі рівні, він також є прямокутником. Наступний вид чотирикутника – це в нас ромб. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Ось подивіться, перед вами нарисований паралелограм. Діагоналі ромба властивість перетинаються під прямим кутом. На діагоналі ромба є бісектрисою його кутів. І висоти ромба вони у нас висоти ромба рівні. Наступний вид чотирикутника – це квадрат. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні, всі кути рівні, всі кути мають по 90 градусів.
Так, які ознаки існують квадрата? Значить, якщо в чотирикутнику всі сторони і всі кути рівні, то він квадрат. Якщо діагоналі квадрата, прям, якщо діагоналі прямокутника перетинаються під прямим кутом, то він є квадрат. Якщо діагоналі ромба рівні, то він також є квадрат. Ще один вид чотирикутника – це трапеція. Значить, трапецією називається чотирикутник, у якого тільки дві протилежні сторони паралельні. Ці сторони називають основами трапеції, а дві інші сторони – це будуть бічні сторони трапеції. Оце АБ і БЦ – це в нас будуть основи трапеції, а АБ і СД – це будуть у нас бічні сторони. Тобто АД і БЦ в нас бічні основи трапеції, а АБ і СД – це в нас бічні сторони. Як трапеція, розрізняють два види трапеції. Це рівнобічна трапеція і прямокутна. Якщо бічні сторони рівні, то таку трапецію називають прямокутною, рівнобічною. Якщо одна з бічних сторін трапеції перпендикулярна до основи, називають прямокутною трапецією. Ви бачите, внизу у вас є два види трапеції. Існують властивості. Значить, кути трапеції, які прилеглі до однієї бічної сторони, у сумі будуть дорівнювати 180 градусів. Відрізок, що сполучає середини бічних сторін <clears throat> трапеції, називають середньою лінією трапеції. Наступна – це середня лінія трапеції, вона буде паралельна основам і дорівнює їх півсумі. Але й звертаю вашу увагу на те, що середня лінія, вона не буде проходити через точку перетину діагоналей трапеції. Існують далі ще властивості рівнобічної трапеції. У рівнобічній трапеції кути при основах вони рівні. У рівнобічній трапеції діагоналі рівні. У рівнобічній трапеції діагоналі створюються з основою рівні кути. І у рівнобічній трапеції діагоналі, перетинаючись, утворюють два рівнобедрені трикутники, з основами яких є трапеції. Ось, дивіться, у вас малюночок. І ще в нас є вписані і описані чотирикутники. Значить, навколо чотирикутника можна описати коло тоді, тільки тоді, коли сума його протилежних кутів буде дорівнювати 180 градусів. Якщо в нас є чотирикутники, навколо нього описане коло, то дивіться, у нас є кути, наприклад, альфа, бета, гамма.
Сігма. Якщо сума цих протилежних кутів дорівнює 180 градусів, то такий чотирикутник буде описаний навколо трапеції. Зараз ми з вами розглянемо задачі, але задача написана у нас сказана усно, але ми її запишемо письмово. Значить, малюємо, не забуваємо, що з лівої сторони ми рисуємо малюнок. З правої сторони записуємо скорочену умову задачі, дано, знайти і розв'язання. Значить, дана в нас рівнобічна трапеція А, Б, С, Д. Нам потрібно довести, що кут А буде дорівнювати куту Б, куту Д. Як ми будемо її розв'язувати? Значить, ми розглянемо, ми проведемо ЦК, ми проведемо, що це у нас висота чи бісектриса. У нас утворився якийсь паралелограм. Дивіться, АБЦК – це паралелограм. Отже, дивіться, ЦК буде дорівнювати стороні СД. А кут Д буде дорівнювати куту СКД. А кут А та кут СКД, вони будуть відповідні кути. Тобто сторона АБ, вона буде паралельна стороні СК і буде також паралельна січній АК. Паралельна січній АК. Отже, можна сказати, що кут А буде дорівнювати куту Д. Цю задачу ви записуєте у зошит, до своїх робочих зошитів. Наступна задача. Наступну задачу ми з вами розглянемо усно. Не будемо, не усно, давайте взагалі будемо писати. Знову ж малюємо малюнок, записуємо дано. Значить, дано в нас ABCD трапеція. ЦК буде дорівнювати КД. Значить, із вершини трапеції опущений перпендикуляр, бачите, проведений, значить, на сторону ЦК, на сторону СД і продовжено. Значить, нам потрібно довести, що BC сторона BC буде дорівнювати DM. Як ми будемо його доводити? Дивіться, ми розглянемо, у нас утворились кути СКБ і кут ДКМ. Вони між собою, оці два кути, вони між собою будуть вертикальні. Ми знаємо, що вертикальні кути у нас рівні.
Потім кут БЦК і кут КДМ, вони в нас будуть внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих БЦ і АМ та січній Д. Отже, БЦ та ДМ, вони у нас будуть рівні. БЦ та ДМ у нас будуть рівні. Так, далі ще одна задача. Навколо кола описано рівнобічна трапеція, основи якої відноситься 2 до 3, а середня лінія 10 см. Знайти всі сторони трапеції. Знову ж записуємо, рисуємо малюнок, записуємо дано, записуємо розв'язання. Ми з вами говорили, що в трапеції можна вписати коло, сума бічних сторін яких повинна дорівнювати сумі її основ. От давайте подивимося. У нас основи А, Б, С і АД. Якщо ми їх додамо, БЦ плюс СД, а АБ, АБЦ плюс АД. Так, значить, ми позначимо одну сторону, сказано, відносяться як 2 до 3. Значить, якусь, нехай сторона БЦ в нас буде 2х, а сторона АД буде 3х. Але в нас існує теорема про середню лінію трапеції, що бічні сторони, сума бічних сторін, сума основ напополам. Тобто записуємо 2х плюс 3х дорівнює 2. Коли ми порахуємо, у нас виходить 5х поділено на 2 дорівнює 10, або 5х дорівнює 20. Звідси х дорівнює 4. Тепер ми можемо знайти, чому дорівнює сторона BC. Сторона BC в нас буде 2 помножити на 4 – 8 см, а сторона АД буде 3 помножити на 4 <clears throat> буде 12 см. Тепер ваше домашнє завдання. Ви бачите ось завдання, ви перепишете його в зошити собі. Отже, на цьому уроці ми з вами пригадали, що таке чотирикутник, згадали, які існують види чотирикутників, назвали властивості, ознаки кожних із чотирикутників і розв'язали деякі задачі про чотирикутники. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу. До нових зустрічей!